Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті от така акумуляторна батарея. Такого виробника Warcraft. Казали, була залита водою чи впала в воду. Ну, менше з тим. Так, що з нею таке? 2, 2,4 вольта. І що не працює. Добре, розбираю і будемо дивитися, що з нею таке. Шуруповерта мені не дали. Казали, що він працює. Але саму батарею. Так. Відкрили ми, що ми тут бачимо. Ну і нічого ж такого. Поржавіли. Контакти поржавіли. Так. Що нам далі робити? <clears throat> Чи попробувати її зарядити? Так, можете бачити. І перевіримо. 4. 4. 4. 4. 4. Ну. Так, добре. Зараз я ретельно обдивлюся. Ну і включуся. Що як. Так, я ретельно передивився. І як ви можете бачити, тут всюди все позеленіло.
Показати. Самими транзисторами. Ну і тут це все зелене. Я думаю, треба плату спершу відпаяти від батарей. Промити її, ну і продзвонити, бо я так інакше не продзвоню її. Хочу ще показати, ну тут всюди все позеленіло. От на роз'ємчиках, на платі індикації. Ну, якось так. І так, продзвонив я оцю плату, то нічого не дало, вона була залита і контролер перегорів. І що я зробив? Я, от, бачите, я вже зробив, я так захопився, що забув включити камеру. Ну, я поясню, я на цій от основній платі я феном поздував всі, я вам на цій покажу, поздував всі деталі. <clears throat> Повністю всі, і резистори, всі-всі, транзистори там, ну, все. І поставив таку платку. Не знаю, таку платку там бачу в інтернеті, всі використовують. Думаю, попробую і я. Так, що я тут? Цей. Індикація працює, як ви можете бачити. Так, плюс я під'єднав до основної колодки. Мінус так само. Мінус, ну і деякі тут. Я там просто доріжки поперерізав, ну там з тієї сторони, ще якісь. Ну, це просто би тримало нижню плату. Вона не їздила. Ну і все. І так як я тут експериментував. Так, 20, ви бачите, 26 вольт. Ну, я пробував до свого шуруповерта, ну, крутить. Ще треба на зарядку. У мене немає зарядне від нього, від цієї батареї. Гадаю, от його модель. <clears throat> Ну, тут має бути плюс теж там 19 вольт, чи скільки там. Чоловік принесе мені, ну я вже і покажу, що як. Я тут трохи позрізав це в себе, це плотна плата сіла. Ну, так розпаяв це.
Ну і все. Ну, ось так я побавився з цією платою. Побавився з цією платою. Я ще, крім цієї, там є ще батареї, інші роблю. Ну, це в другому відео буде. Ну, якось так, якось так. Добре, я чекаю на чоловік привезе мені зарядку, шуруповерт. І туди вже я хотів щось таке поставити. Ну, воно не підходить по колодкам основним роз'ємом. Я маю всяких різних тут накупив. Ну, це все не підходить. Таке. Ну, ось так. Якось так це виглядає. Тут батареї всі, <clears throat> до речі, в нормі. Самі елементи. Давайте я ще раз покажу. 4,1, я думаю, ви бачите. 4,1. 4, 1, 4,1, 4,1. Добре. Так, а ще хочу показати, що між основною платою і оцією білою платою я таку от картоночку туди засунув. Отак вона тут торчить. Поставив. Ну, там би воно не закоротило нічого там між ними. І ще я встановив датчик, термодатчик. Я просверлів отвір, ну і туди його встановив. Датчик був на нім припаяний на цій платі. Я відпаяв і припаяв його на білу. Ну, там є контакти, виводи, куди припаяти. І так, батарею я зібрав. І все класно вийшло. Тут контакт я просто з'єднав з плюсом, ну і все. Там більш нічого і не треба. І все. Шуруповерт працює. Так, тут світиться зелено, ну то так погано видно. Так, світиться зеленим. Вставляю червоне, пішла зарядка. Все, оце батарея вже повністю заряджена. Ну і воно зараз виключиться. І все. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.